Всім привіт, друзі! З вами BAYKY, я Максим Лозовський. Сьогодні п'ятниця, в нас чудова погода в Києві. І поки ще ніхто не зіпсував настрій, е, треба прокатитися на мотоциклі CFMOTO триста N K. Е, зараз поїду по київських вуличках, покатаюся Подолом, поїду по е, таких поганеньких дорожках. Звісно, заїду в кафешку прикольну, покажу вам. А тепер оглянемо наш триста N K. На ньому буду їхати сьогодні. До речі, хлопці, це наш тестовий N K триста. На ньому можна записатися на тест-драйв. Як воно відчувається, чому він класний, де його сильні сторони, де його слабкі сторони. Все можна самому відчути. Все, хлопці, одягаю шолом і виїжджаю до прикольної кафешки. Одягнув шолом. Давайте подивимось, куди їхати. Так, їхати нам тут недовго, чотири кілометри. Є пробочка, є ось таке. Так, сієвка привіталася з нами. У нас режим спорт. Завели. Підніжку убрали. Так, що ми бачимо? тридцять шість градусів це наш двигун. Ось тут буде шкала. Палива трохи є, лампочка ще не горить, лампочка тут горить. двадцять відсотків палива у нас є. Ну, я не знаю, це, блін, з утра і до обіду кататися безперервно. Так, дуже добре. Що, рушаємо, світло в нас є, денний ходовий вогонь є. Поїхали. Перша. І трогаємося. О, дуже приємно. Взагалі, ця трьохсоточка дуже вона така приємна. І щеплення для новачків. Воно одним пальчиком. Так. Поворотик. Третя це забагато. Друга. А, шикарно, друга з другої. І трошки розженемося. Погнали. вісімдесят. Легко. дев'яносто п'ята. Взагалі не напрягається. Блін, як приємно. Трошки є вібрація. Така незначна, вона не, не така, не зудюча. Все ж таки це одностволка. Без цього ніяк. Але вона не зудюча, така, ну приємна, там до дев'яноста, да, я розігнався зараз. І добре, так, двигунчик вже сорок сім градусів. Чітко показують нам, яка передача вимкнена. Так, вливаємося в поток. І поїхали.
Ну, зручненько, зручненько. Так, що у нас? Ми їдемо в спорті. Я трошки відчуваю, що він такий немножко дерганий, такий різкий, як по мені. Ну, все, поїхали, надоело. Вернее, набридло. Ну да. О, це прошиватель пробок, хлопчики. Ох ти, блін, ще й динаміка є. Вообще, easy. Трошки важель зчеплення треба підрегулювати під мою руку. О, так, все, блядь. Range Rover, до побачення. Ох ти, блін, як класно. Да. В чому прикол малокубатурної техніки? В тому, що ручку газу можна крутити без оглядки. Він тебе не викинеть, не скинеть. Але прить в ньому така є, я б сказав. Ну, ви самі бачите, я тут просто прошиваю. Ох ти, блін, а, ми даємо джазу. Погнали. Фая! дев'яносто, сто! Отак, сто десять. Так, на easy вообще. Да, блін, нормально їде, вообще нормально. Оп, сюди. Це в нас п'ята, в нас є шоста ще. Ну, п'ята нормально, достатньо. Шоста тут буде багато. Четверта. Поїхали. Фая! Да, є динаміка, є. Динаміка є. І зараз ми тут трошечки їх. Отак. Да, хлопці, отак. сім тисяч оборотів, вісім тисяч. Ну, що вам сказати? До сотки динаміка є. Динаміка є, динаміка весела. Після сотки зараз навіть трошки вгору було, і вже динаміка так трошки спала. Але, хлопці, це ж після сотки. Це ж не після шістдесяти, це після сотки. Так, ну, знову легко ми тут все проходимо взагалі. Вмикаємо поворотик. Отак сюди. Нікого не заважаємо.
І сюди влітаємо. Так, ну, щось ми швидко доїхали, хлопці, дуже швидко. Ми майже на місці. Придеться ще покататись після обіду. Так, підвісочка є, працює, трошки потряхує. Але це наш дорожній мотоцикл, це не турист. сімдесят сім градусів двигун. Незважаючи на те, що ми йому вже дали нормально, він навіть не, ще не нагрівся. Хлопчики, ми приїхали, все, паркую мопед. Бачите, ну ми легко пробираємось. Є парковочне місце ось тут. Тихий вихлоп. Мені подобається, що тихенький вихлоп. Я от нікому зараз не заважав взагалі. Це актуально. Під час обстрілів і літання цих дронів-мопедів це актуально. Вихлоп тихий, все виключаю. Все ми виключили, повернули, нажали, повернули, он пін. Ставився, все. Так, поїсти е, рамена на Подолі не вийшло, тому що немає світла. Так і живемо. Відключення в нас, тому поїдемо на Арсенальну. Ну, чим більше будемо кататись, тим більше вражень складемо про цей байк. Завівся. Поїхали. Так, переключу режим. Це в нас Rain. Приборна панель змінила свій вигляд. Тепер це ось так виглядає. Нам по факту треба було направо. Ну, прийдеться так робити. Да, хлопці, дивіться мій огляд на цей байк, коли я його розбираю по косточках. Там кому цікаво висота по сідлу, скільки кобил, скільки крутного моменту, яка вага, що з чого воно складено, які передні гальма. Все це розказую в обзорі, дивіться посилання під цим відео. Зараз просто катаємося. Ну що, ну мені подобається, тяне нормально, стартує класно, щеплення працює. Все, от я вже на якій там передачі, на другій. Тяга є. Ну, трошки він став спокійнішим.
Трошки спокійніше, ну да. І реакція на ручку газу вже не така дьоргана, як була. Їдемо тут. Да, індикатор передач, от поки не привик до, не звик до мотоциклу, дуже допомагає. Потім він, ну, взагалі не потрібен, це безполезна опція. Але коли ти новачок, коли ти, ну, там, ще не відчуваєш мотоцикла добре і не маєш досвіду, і конкретно до цього мотоциклу ще не звик, то індикатор передач прям, ну, допомагає круто. Так, що у нас тут? Червоне світло. Коли стоїш, є така приємна вібрація, така слабка. Просто ми відчуваємо, що мотор заведений. І, а коли отже розганяємося, то взагалі нічого вже немає на ходу. І я бачу, що в інтерфейсі Rain Mode, е, пробіг читати краще, і час видно краще, і всі ці маленькі цифри, які в рейсингу, в, в спорті плохо видно, це краще видно в рейні. Ну так, можна динамічно просуватися містом. Це зручно. Опа, АБС-ка, привіт! Алло! Зараз на задній тормоз так я динамічно нажав і АБС-ка спрацювала. Це приємно. Ну, самі розумієте, да, погода класна, чотирнадцять або п'ятнадцять градусів тепла, але асфальт холодний. Так, виїжджаємо на трасу таку, на проспект. Ну, їздити на міських швидкостях взагалі комфортно, нормально, двигуна вистачає за глаза. Я скажу, що його достатньо навіть е, тим райдерам, котрі катаються на двісті — двісті п'ятдесят і вже пересаджуються на щ-, на щось більше, то тут є на що подивитись. Тут є потужність. Так, розганяємося, вже там вісімдесят. П'ята передача, спокійно їдемо. Взагалі без нічого. І мені не подобається за ними їхати. Я, бля, відкручу ручку. Все, шоста, сто десять. Да, сто десять іде добре.
Але вітер вже дує сильно. Ну, це нейкед. На будь-якому байку без обтікача е, вище сто кілометрів на годину буду здувати. І зараз в мене вже так конкретно дує. Я думаю, що треба на них, е, хто вже захоче і хто буде там їздити на дальняк, ми завеземо для них е, якесь скло от сюди, щоб трошки збавити цей потік. І що хочу сказати, що невеликі стики і наплив асфальту тримає нормально, а вже такі ж там сантиметра два-три, то вже підбрасує. І це для городського байку нормально. Наприклад, ем ті-шка шістсот п'ятдесят, такі стики в два-три сантиметри, чотири, вона їх не відчуває взагалі. Там підвіска налаштована добре, та й вона і міцніша, і взагалі заточена якраз під, під поганий асфальт, під е, універсальність. Цей байк городський, дорожній, тут такого немає. Тут просто є якась доля комфорту і доля динаміки, щоб підвіска не була розбовтаною. І вона тут не розбовтана, вона тут собрана. Третя. Ох, відкрилося. Ну, нормально, блін, насипає трьохсотка. Капець вона ігріва. Нормально, четверта, сімдесят п'ять. І перейшов на п'яту. Це такий релакс режим. Ну, коротше, будемо пробиратися, вони тут довго будуть ще танцювати. А нам сюди. Да, швидкість пересування таким легким мотоциклом в місті дуже висока. Я навіть, ну, не газую там якось сильно, але швидкість добра. Зелене світло. Ух ти ж, блін, а, ну він навіть, ну це не можна назвати вистрілом. Це не вистріл. І це не прохват. Але він динамічний, він набирає і у такий упористий, такий хлоп взявся. От я на п'ятій передачі, дивіться, є динаміка, оп, на п'ятій. Оп, сюди. Ну тут якісь бразерси. На п'ятій. Нікого нема, бляха. Що вони там?
Ну все, це п'ята передача нормально тяне вообще. Я навіть, я можу, бачити, я можу їх обганяти. На п'ятій передачі це чотири з половиною тисячі обертів. І є динаміка, є крутний момент. Все, тут нам повертати. Ти поїдемо в міжрядді. Отак. Друга. Друга, друга. І ми так спокійнісінько собі. А зараз ми його... А от і все. От і до побачення. Да, після больших великих мотиків це просто якийсь joy. Такий joy. Прикольно. Угу. Так. Тут у нас стрілочка, по стрілочці можемо гнати. І вливаємося в поток. Ой, моторчик хороший, крутиться, його достатньо, він не обривається дуже рано. Оце мені подобається. Я зараз, бачили, відкрутив на другий, прям вжух. Я відкрутив і я влився в поток нормально, безпечно, ніхто мене не догнав, ніяких там ситуацій не було. По температурі двигуна ми тільки-тільки щось там догрілися. І це ж я в рейні їздив. Я не бачу, щоб він в рейні е, обрізав мені крутний момент або потужність. Він потужний. Просто що м'якше реагує на газ. Нормально насипаємо. Так. Ох, прикольно. Так, що тут? Тормоза. Гальма. Ну, гальма є, що, блін. Передок вообще хрена. Ух ти, блін, цепляє. Нормально. Ну що тут? Зад давити нема сенсу. АБС спрацьовує. Знову нейтральку поймав вже з першого разу нормально. Тобто зараз асфальт холодний, задок давити нема сенсу, а передок, ну, чіткий, нормальний. Інформативність є. Невже треба сюди в арку заїжджати? Ну давай заїдемо. Ну да. Бачите. Капець, як його було знайти по-нормальному? Ось ця. Так, ну що? Поїв я рамену. В коментарях питайте, що це за такий рамен. Що вам можу сказати? Як кафешка, звісно, слабенька. Бо ніде сісти нормально, посидіти. Хотів вам розказати про цей рамен, але там атмосфера не така. Але щодо самого рамену, То питань нема. Дуже смачно. Так, на заправки. Я за- замовив десять літрів. Понятно, да? Зрозуміло. І в акурат десять літрів в мене влізло. Більше не влазить. Це прямо от, ну все тут. Куди? Більше нікуди. Ми можемо сказати, що десь два літри на резерві є. Так, ну що, ось і добігла кінця моя поїздочка. Можна довго розповідати, який смачний рамен, але мак хочеться все одно. А, до речі, на Блокбастері Макдональдс відкрився вчора, сьогодні перший день повноцінної роботи. Так що запрошую на Мак і к нам в салон Блокбастер. Заїжджайте, подивитись нові мотики, екіпіровка, запчастини. Ммм, картопелька. Мм. Масло свіже-свіже. Післязавтра вже буде старе масло. А на свіжому кайф. М.